Ви на каналі Україна Авто, з вами Артем. Перед вами зараз три цікавих автомобіля. Два автомобіля з 90-х, один автомобіль вже після 20-х років, тобто 2020 року. Це Тойота Супра, більш новіша модель перед вами. До речі, була змальована повністю здерта з БМВ. Ось така модель. Наступна йде Супра вже 90-х років. Дуже розповсюджена модель. До речі, в оригіналі немало коштує. Третій автомобіль — це Акура в червоному кольорі. Усі автівки в червоному кольорі, да. Гарячий червоний колір, спортивний. Дуже гарні екземпляри, експонати. Спортивно, кайфово, драйвово. Зверніть увагу, яка вихлопна система стоїть нової Супри.